П'ятниця, 15 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сотні хмельничан провели в останню земну дорогу героїв Володимира Безінського та Олексія Постернака. Чин прощання відбувся сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Обидва вирушили на захист України добровольцями 26 лютого 2022-го. Спочатку служили в 19-му окремому стрілецькому батальйоні, потім в Добробаті Балу, який увійшов до лав 86-го окремого батальйону тероборони. Володимир та Олексій були операторами БПЛА. Загинули внаслідок атаки ворожого дрона 12 березня на Херсонському напрямку. Поховали героїв на Алеї Слави у Раковому.
Вони прийшли до мене, попали в підрозділ, вони були патріотично настроєні добровольцями. Коли почалось повномасштабне вторгнення, вони самі прийшли. Льоха Постернак, він займався установкою, інтернетчиком був, камери, відеоспостереження. А Вова на якомусь підприємстві працював. Попали в 86-й батальйон, пішли, нас пішло 9 чоловік. Вова Бізінський дуже хорошо розбирався в електроніці. Він до війни займався там, ну, таким напрямком, і він дуже в всьому розбирався. І в нього за період військового цього стану він пройшов дуже багато курсів і FPV-дронщика, і дронщика, і медика, і парамедика. Це точно знаю, бо вони говорили, що на них була об'явлена охота. Це вже було давно, і все-таки їх знайшли. За ними йшли, йшли, і FPV-дроном їх накрили. Вони вже поняли, що їм приходить кінець, вони просто обнялися і все.
На мій день народження Олексій записав мені вітання. Це подарунок від справжніх козаків, від справжніх воїнів. І я за це щиро дякую. Вчора був День добровольця. І вчора на День добровольця вже я мав Олексію зробити подарунок. Він мав отримати відзнаку «Воля і мужність». Нам залишається пам'ятати їх, тому що це дуже хороші, високопрофесійні військові, люди, які навчилися заради нас робити неймовірні речі. І ми зобов'язані пам'ятати їх, допоки будемо жити.
Два ворожі безпілотники знищили наші захисники в небі над Хмельниччиною минулого вечора. Люди не постраждали, руйнувань немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. У повітряних силах прозвітували про 100% збитих шахедів, які окупанти випустили по Україні. 27 із 27. 916 хмельничан отримають одноразову матеріальну допомогу на загальну суму 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Це демобілізовані та діючі військові, рідні загиблих захисників, поранені бійці та жителі громади, чиї домівки постраждали від атак ворога. Рішення ухвалили напередодні на засіданні виконавчого комітету. 1 мільйон 800 тисяч гривень додатково виділили на реабілітацію дітей з інвалідністю. 125 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримуватимуть кишенькові кошти. Ірина Муляр детальніше.
6 мільйонів 700 тисяч гривень. Саме таку суму рішенням виконкому виділили на виплату матеріальної допомоги хмельничанам. Її отримують 916 мешканців громади.
З цих, власне, категорій 90 членів родин загиблих загальна сума майже 2 мільйони гривень, 89 поранених наших військовослужбовців, які або зараз лікуються, або лікувалися, проходять реабілітацію, отримують матеріальну допомогу на загальну суму 850 тисяч гривень, а також 635 військовослужбовців, це діючі військовослужбовці або вже демобілізовані військовослужбовці, 635 на загальну суму 3 мільйони 200 тисяч гривень. Також 5 хмельничан отримують матеріальну допомогу на 200 тисяч гривень. Це ті хмельничани, домоволодіння яких постраждали від терористичних атак російської терористичної держави.
Більше 60 неповнолітніх отримали статус дитини, яка постраждала від воєнних дій та збройних конфліктів. 125 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування отримуватимуть кишенькові кошти. 1 мільйон 800 тисяч гривень додатково виділили на реабілітацію дітей з інвалідністю.
Ми збільшуємо кількість послуг і кількість діток, яким ми будемо допомагати, і заради того передбачено додатково до раніше виділених коштів 1,8 мільйона гривень.
Погодили й отримання додаткових грантових коштів від Північної екологічної фінансової корпорації на комплексну термомодернізацію закладу дошкільної освіти номер 45. Нині триває розробка проєктно-кошторисної документації.
Збільшення фінансування з початкових 700 тисяч євро до 805 тисяч євро без зміни розміру внеску міста. Тепер ми зможемо Зробити енергоефективну систему гарячого водопостачання на основі теплових помп. Зможемо більш якісно вирішити питання утеплення даху, забезпечення системи вентиляції з рекуперацією, тобто цілий комплекс заходів, який можна буде зробити значно краще, ніж передбачалося на самому початку.
Ухвалили і план реагування на надзвичайні ситуації у громаді. 30 військовослужбовців отримали 50% компенсацію на оплату вартості навчання у вишах. Підтримка військових залишається у пріоритеті. Напередодні Комітет виборців України проаналізував дані щодо видатків обласних центрів на оборону у 2023 році. Хмельницький увійшов до трійки лідерів.
Майже 1,5 мільярда гривень виділено на сили оборони, і це питання пов'язане тільки з обороною або з допомогою військовослужбовцям. Тут немає укриттів, тут немає там безкоштовного харчування діток військовослужбовців, тут немає медичної допомоги, тут немає реабілітації, тут немає пільгового проїзду. В абсолютних цифрах, тобто в виділених коштах, ми треті серед всіх обласних центрів. Ну, але якщо брати відсоток до бюджету, то ми впевнено перші, тому що ми поступилися містам-мільйонникам Дніпру і Києву в абсолютних цифрах. Ну, треба розуміти, що бюджети там в рази, а в Києва навіть в десяток разів більше, ніж в Хмельницькому. Наш принцип – це все для фронту, все для перемоги.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
83-я акція «Поверніть героїв з полону» відбулася у Хмельницькому. До неї долучаються сім'ї військовослужбовців, які нині перебувають у неволі або вважаються зниклими безвісти. Підтримують акцію і рідні захисників, які вже повернулися із полоном. Сьогодні хвилиною мовчання вшанували пам'ять українців, яких вбили росіяни. Зокрема тих, хто загинув від авіаудару по Маріупольському драмтеатру 16 березня 2 роки тому.
Сьогодні 83-я акція, щоб знову нагадати всьому світові, нагадати суспільству про те, що війна триває, що численна кількість наших українських громадян знаходяться у полоні, що численна кількість наших українських захисників і захисниць безвісті зниклі, і їх родини чекають, шукають і сподіваються на те, що вони зможуть дочекатися цього такого довгоочікуваного дня.
Чоловік пішов в добровільну тероборону на початку війни, ще в березні місяця. 1 грудня він пішов до лав ЗСУ, вже поїхав туди. 13 березня 23-го року зник безвісти в Луганській області поблизу Червонопопівки. З того часу поки що ніяких новин. Ми і шукаємо, і чекаємо, і віримо. На акції я виходжу в першу чергу для себе, для свого чоловіка, щоб за нього не забували, і за таких, як він, щоб не забували.
Сотні кілограмів смаколиків, фруктів, м'ясних виробів придбали прихожани храму Успіння Пресвятої Богородиці, що в мікрорайоні Ружична. Волонтерити почали у жовтні 2022 року. Їжу відправляють українським захисникам. За потреби купують також ліки, буржуйки, тепловізори та дрони. Якщо ж є запити від військових, передають окопні свічки та маскувальні сітки, які виготовляють самі.
Ми плели сітки великі. Зразу ми плели 4 сітки, то ми дуже великі плели, ми 12-метрові плели, а зараз ми 6-метрові плетемо.
Ми почали волонтерити в жовтні місяці 22-го року, коли вже почалася повномасштабна війна. Печемо пиріжки, в'яжемо шкарпетки, заготовляємо сало, м'ясо, колбасу, цукерки, горіхи, сухофрукти. Ліки ми також збиралися. Збираємося ми самі, ніхто нам, як кажуть, не допомагає. Ми це все робимо своїми силами.
Церква – це є зібрання людей, і церква є таким одним загальним волонтерським хабом, тому що тут багато знаходить розраду, тобто це знаходять таку духовну підтримку. Але наряду із духовною підтримкою церкви сьогодні стали багато і осередками такої допомоги матеріальної.
З наступного тижня Хмельницькводоканал почне відключати від послуг боржників. Наразі контролери розносять попередження про це. Антирейтинг багатоповерхівок неплатників очолює будинок на Львівському шосе 39/1. Зі 170 квартир 120 мають борг. Його загальна сума – понад півмільйона гривень. У комунальному підприємстві зазначають, що повторне підключення споживачам обійдеться у 1210 гривень. Тож тих, хто боргує, просять сплатити за водопостачання та водовідведення. Адже вчасні розрахунки за послуги – це запорука безперебійної роботи підприємства. Це всі новини на цю мить. Більше у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!